Добрий вечір, шановні вболівальники футболу. Ви щойно чули, як пролунали гімни Уельсу і України. І за кілька хвилин розпочнеться сьомий для нашої команди матч відбіркового циклу чемпіонату світу 2002 з футболу у п'ятій відбірковій групі. Збірна України у Києві на полі національного спортивного комплексу «Олімпійський» приймає команду Уельса. У воротах Олександр Шовковський, «Динамо Київ». Другий номер Михайло Старостяк, «Шахтар Донецьк». Третій номер Дмитро Парфьонов, «Спартак Москва, Росія». Четвертий номер Олександр Головко, капітан команди «Динамо Київ». П'ятий номер Владислав Ващук, «Динамо Київ». Шостий Юрій Дмитрулін, «Динамо Київ». Сьомий Андрій Шевченко, Мілан, Італія. Восьмий номер Анатолій Тимощук, «Шахтар Донецьк».
Збірна Уельсу. Пол Стефан Джонс, перший номер.
Дев'ятий номер Геннадій Зубов, «Шахтар Донецьк».
Марк Ентоні Ділейні, номер другий.
Десятий номер Андрій Воробей, «Шахтар Донецьк». І 11-й номер Сергій Ребров, Тоттенхем, Англія.
Третій номер Сім Даррен Лернер. Роджер Ендрю Мелвіл, четвертий номер.
Головний тренер команди Валерій Лобановський. По центру поля Спід помиляється при передачі Зубов. Треба брати гру на себе зараз Геннадію. Непогана передача на Тимощука. Удар! Відбиває м'яч Пол Джонс. Андрій Воробей пробіг. Не встиг на добивання. Ребров включився, відібрав м'яч. Б'є не сильно, просто у руки валійському голкіперу.
Достаточно агрессивно и, очевидно, попытается сегодня прервать безвыигрышную серию, которая уж слишком затянулась на НСК «Олимпийский».
Ми всі сподіватимось на це. І от, чи цікаво, ну просто невідомо, як пояснити. Ребров, подивіться, як ефектно він обіграв суперника. Ще одного. Який пас на Воробея, Воробей скидує Шевченку. Андрій направо на Зубова, непогано Геннадій входить у штрафний майданчик. А передача на флангу, Ребров дістає цей м'яч головою. Ще одна небезпечна атака українців і досить таки цікава.
Ударов.
Ну, лівою ногою давав Геннадій Зубов пас. Штрафний удар у виконанні валійців. Навісна передача в штрафний майданчик. Хартсон б'є головою невлучно.
Но весьма опасно.
Така типова манера гри англійських форвардів. Дмитрулін на лівому фланзі входить в штрафний майданчик. Прострільна передача, Ребров. Зубов з м'ячем. Перекидав м'яч через Пола Джонса. Занадто високо. Дивимося ще раз. Передача, подивіться, Ребров намагався бити в падінні з льоту. М'яч потрапив до Зубова, можливо, варто було на силу вдарити або відкинути. Воробей просив, готовий був замикати. Тимощук відкидає знову м'яч Геннадію. Ще одна навісна передача! Не дістав м'яч Воробей, удар! Сергій Ребров. Небезпечно, але трошки Постійно у напрузі ці хвилини тримають валійський захист футболісти збірної України. Навісна передача, штрафний майданчик. Хартсон б'є!
Вот это то, о чем мы говорили с вами. Вот это типичная ситуация, в которой Хартсон пытается себя проявить. Ошибся в выходе Шовковский.
Ну а спочатку помилився Старостяк, який дозволив.
Но, с другой стороны, тут же не дает арбитр желтой карточки в явной ситуации.
Вихід підставить Зубова, б'є! Перекладина!
Ай-яй-яй.
Зараз ні! М'яч від Зубова ще раз летів. У ворота валійської збірної вільний удар. Вільний удар показує арбітр. Вільний удар з 7 метрів. От цікаво зараз було подивитись повтор цього ігрового епізоду. Валійці усі сперечаються. Дивимося ще раз, Зубов виходить практично віч-навіч. Б'є з-під ноги захисника, м'яч влучає у поперечину. Влучає потім у Зубова і майже з лінії воріт вибиває м'яч Марк Ділені. Не встигли наші оператори. І це шанс для збірної України. Шевченко б'є! Ващук переводить м'яч у центр поля на Зубова. Зубов б'є здалеку! На місці Пол Джонс. Вболівальників України. Гікс б'є, штанга! Шовковський, подивіться, головою зараз вибиває м'яч за межі поля.
Михайлович, Райан Гиггс, Дель Пьеро. У нас кто-то здорово бьет и штрафные Серебренников Виктор.
Пас вперед. Зубов підбирає м'яч. Передача на Воробея. Воробей знову на Зубова. Удар! Гол! 1-0, Геннадій Зубов! Геннадій Зубов відкриває рахунок у цьому матчі. Нарешті! Нарешті ми дочекалися гола у виконанні збірної України на Олімпійському. 1-0 ми повели в рахунку під сам кінець першого тайму.
Я думаю, что в этом забитом мяче есть высшая справедливость. Геннадий на протяжении трех таймов, двух с норвежцами и сегодняшней игры наиболее активный и наиболее старательный игрок. Такой отдачи, как у него, я не вижу ни у кого из наших футболистов. Поэтому то, что он забил этот мяч, вполне справедливо.
Зберіг, молодець Андрій, зберіг м'яч для української збірної. Несмачний на лівому фланзі. Чуть вперед, передача на Воробея. Ну, треба забивати Джонс рятує свою команду! Ну що це таке? Джонс зумів підставити руку. Дивимося ще раз.
Немножко удар получился не фиксированный, не жесткий.
Офіційний спонсор національної збірної команди України – компанія Samsung Electronics. Далеко, метрів 30, Шева б'є низом! Джонс знову не фіксує м'яч і зовсім трішки не встигає на добивання Андрій Воробей. Слизьке поле. І це дається в знаки, принаймні у діях Пола Джонса це вельми відчутно. Тепер таки вибив м'яч за бокову лінію. Атакують валійці своїм правим флангом. Пембридж б'є здалеку, Шовковський, 1-1.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Мокре поле і слизький м'яч зробили свою справу. 1-1 стає рахунок десь на 29-й хвилині другого тайму.
Поле полем, но здесь явная ошибка вратаря, который, в общем-то, не был готов к удару. Мяч был недалеко от него, и, в принципе, он обязан был этот мяч парировать. Сравнять счет валийцам. Сейчас они больше...
Хартсон б'є, Шовковський ловить.
Инициативу они как-то даже...
Не влаштовує рахунок. Поки що на Олімпійському 1-1 у матчі збірних України та Уельсу. Зубов відкрив рахунок наприкінці. Б'є здалеку! Джонс ловить. Торкався газону, мокрого газону.
Когда игрок наносит удар в такой позиции, он
Спід в один дотик на Гіггза, удар. Шовковський от цього разу виручає він українську збірну.
практически в упор наносил удар Гиггз, и
І пас не виходить у Владислава Ващука. Дженкінс міщається у центр, б'є. Шовковський забирає м'яч. Несмачний мчить лівим флангом. Входить у штрафний майданчик, передача на Реброва, Шевченко. Який фантастичний момент зараз був в Андрія Шевченка.
форвард его класса обязан забивать в такой позиции.
А Шевченко тим часом подає від на лівому фланзі.
Возможно, выиграть 30 секунд.
Навісна передача, Шевченко. М'яч пролітає поряд зі штангою.
Но сколько нужно Андрею шансов, чтобы наконец-то забить мяч. В течение минуты дважды он мог забить.
Удар від воріт, і Пол Джонс знову не поспішає. Довга передача і неточна. Звучить фінальний свисток, який фіксує нічию у матчі збірних України та Уельсу. 1-1. На 44-й хвилині Геннадій Зубов відкрив рахунок, на 74-й Mark Pembridge цей результат зрівняв.